Renault Traffic 2.0 дизель. Значить, жалоби власника, що у нього кругом масло стоїть. Стоїть у всіх патрубках, в інтеркулері, ось до такої, якщо поставити там пальцем мазнути, ну я вже не буду руки мастити, тільки вимив. Кругом дуже багато масла. Прям, ну взагалі. Рішили зняти, значить, мембрану, яка відділяє від картерних газів масло. Так, для початку беремо тоненьку отверточку і загонимо її отак туди. Зайшла? Можна і грубшу попробувати. Зловив? Давай спочатку тоненькою. Пішло?
Угу.
Знімали, але вже зараз я вам покажу. Так, потім ми що робили? Потім ми вставляли отак отверточку сюди. Отак. Провертали, провернув далі, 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 далі. Потім взяли отверточку трошки більшу. І в ітогі вона отак знялася у нас. Так. І там ми бачимо, у нас була отака от мембрана. Це стара мембрана, це вже ми її вимили, бо їздили в магазин, купляли другу. З одної сторони вона вся була в маслі, а з другої сторони була майже чиста. Вона не пробита, вона якби не порвана, але вона деформована. Бачимо, що вона деформована, так? Не знаю, чи це впливає на це, чи ні. Власник хоче замінити, щоб вже бути впевненим, що цей вузол у нього працює правильно. Бачимо ось до новенька, абсолютно рівнесенька. І я б сказав, що вона навіть плотніша. Так. Якщо ми <clears throat> тако покладемо, то бачимо, що ця плотніша. Так? Якої ти фірми брав, де цей номер? <coughs> Може, комусь треба її номер. Мембрана. Ну, так. Отакий має вона номер, не знаю, чи комусь поможе. Власне, взяв качественну. 45 злотих заплатив в Польщі. Ну що, зараз пробуємо ставити. От, хорошенько все вимиваємо, вичищаємо. Так, ну і ставимо. Ставимо пружинку. Ну або.
Є різниця якоїсь сторони?
Ні, наверно, що нема. А можеш сразу сюди, примір сюди. Держиться? Не держиться, ні?
Ні, але вона типу.
Не держиться, то значить клади пружину вперед. Ставимо пружину, ставимо мембрану, центруємо, щоб по центру була. Так. І тепер беремо кришечку.
Кришечка і грає роль де?
Тут якийсь, бачу, є рубець, не знаю.
Один виступ є. Так. Дивимося, чи тут є, ще скажемо. Ну що, ставимо пружинку і тепер ставимо, центруємо її, так.
Хіба центр, ні?
Ну. А що ти крутиш? Давай.
Ні, ще хіба це.
Давай. О, все, все сіло. Все, мембранка у нас на місці.
Добрий день.
Все хорошо. І власник тепер буде їздити і наблюдати, чи є в ньому масло в патрубках, чи ні, бо для цього треба якийсь час.